Напередодні 29-ї річниці ухвалення Основного закону України – Конституції у стінах Закарпатської ОВА відбулися урочисті заходи з вручення державних нагород, а також почесних відзнак Закарпатської обласної ради та ОВА.
День Конституції, взагалі сам по собі дуже важливий, тому що Конституція – це те, заради чого ми взагалі, тих 4 роки працюємо, скажімо так, але саме нагородження, то, знаєте, як приємний знак уваги. От. І я призвався, коли знизили призовний вік. Мені стукнуло 25 років, через пару місяців знизили призовний вік, і я вирішив, що
Ми працюємо на економіку, ймовірно, просідання, яке було у нас по обсягах продукції, вдалося конвертувати в додаткові замовлення і повернути втрачене, тому, напевно, тут. Інша причина – це, напевно, ті 107 мобілізованих з нашої компанії, які тримають нам небо сьогодні. Тут є одна мета у всіх – зберегти державність незалежно від території, над тим і працюємо. Посильний внесок в економіку – наша щоденна праця. Конституція працює, і ця відзнака лише показує, що державність має хороше майбутнє. Ця нагорода важлива персонально всьому півторатисячному колективу Джинтерма, який щоденною працею доводить, що Україна є і Україна буде.
Ця подія стала нагодою вшанувати тих, хто щодня своєю працею, професіоналізмом і відданістю держави зміцнює основи українського суспільства, втілює в життя принципи демократії, права і свободи громадян. Зі словами вітання до присутніх звернулися керівництва області.
День Конституції, і це величне свято, яке фундаментально підкреслює нашу державу, говорить про те, що наскільки ми можемо бути вільні, наскільки ми можемо бути рівні і свобідні в своїх правах. Сьогодні ми хочемо відзначити тих, хто дійсно допомагав нам економічно, хто нам допомагав підтримати вимушено переселених осіб, хто захищав нашу Україну. І всі ці люди сьогодні отримують нагороди, подяки і відзнаки.
Сьогодні ми відзначаємо 29-ту річницю з дня прийняття Конституції України. Наявність Конституції в будь-якій державі – це признак зрілості тієї чи іншої держави. І сьогодні наші захисники та захисниці борються не тільки за територіальну цілісність, вони не за незалежність, а вони борються за ті цінності, за майбутнє наших поколінь, яке закріплене саме в основному законі держави. І тому відзначити наших захисників та захисниць, а також суспільно таких важливих людей Закарпаття є надзвичайно актуальним питанням та завданням для нас.
Під час церемонії вручено державні нагороди, почесні грамоти та подяки тим, хто зробив вагомий внесок у розвиток краю, захист України, забезпечення функціонування органів державної влади, освітніх, медичних, культурних та інших суспільно важливих сфер. Їхня діяльність – приклад справжнього служіння народу України. День Конституції України – це нагадування кожному з нас про цінність свободи, гідності, права голосу і можливості будувати своє майбутнє в демократичній правовій державі. І поки наші захисники тримають фронт, ми тримаємо державу щоденною працею, згуртованістю та вірою в перемогу.